І сонце, і сніг, і ожеледь – все разом. І я не знаю, це весна чи ні. Сваровський би позаздрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні. Не встигне поле зазимків злякатись, не встигне вийти річка з берегів, весна пливе під парусом акацій, зима пливе під парусом снігів.
У давні часи, коли не було календарів, весну визначали по сонцю. Вважалося, що її астрономічним початком є день весняного рівнодення 20 березня, коли день дорівнює ночі. На думку наших предків, саме з нього починаються оновлення в природі, перший весняний грім, набухання бруньок на деревах, квітковий розмай. У наш час все значно простіше. Настання весни віщують метеорологи та зірковий бабак України Тимко. Одначе не слід забувати й про українську. Давні українці називали місяці не просто так.
У словниках кінця 19-го, початку 20-го століття фіксувалися різні назви. І, очевидно, нормативними ставали ті назви, які були більш уживаними, більш поширеними на всій території України.
Березень. Подув ласкавий вітер, засиніли оченята квітів, котики муркочуть на вербичці і не спиться під снігами річці.
Весна – час відродження, коли все стає кольоровим, теплим і соковитим. Не випадково саме перший місяць весни присвячено природним процесам, пов'язаним із деревами.
Одні дослідники пов'язують назву з іменником береза, тобто в цей період українці заготовляли березовий сік, який також вважався цілющим напоєм. Існували також інші назви цього місяця – березозоль, березозель, ну і сучасні відповідники березіль і березоль. Вважалося, що в цей період вирубували і спалювали берези і таким чином готували землю для оранки і для сівби. І, до речі, попіл, золу після спалювання цих дерев українці використовували і як добриво, і як один з елементів для виготовлення скла. Відповідно, якщо йти за такою логікою, то назва місяця тоді мала два корені – від іменника береза і від іменника зола.
Цими милозвучними словами справа називання першого місяця весни в українців не обмежується.
Інша назва цього місяця – соковик або сочень, оскільки, як я вже сказала, в цей період українці видобували і виготовляли березовий сік. Інші дослідники пояснюють назву цього місяця просто природними явищами. Тобто в цей період починали зеленіти дерева і, зокрема, береза.
Йде весна королева по світу і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси.
Четвертий місяць року та другий місяць весни, а ще провісник літа, коли в повітрі вирує щось неймовірне. Місяць, який дарує розмаїття барв, солодкі медові пахощі білого серпанку на деревах. Місяць, коли починається справжня весна. Мабуть, за цей карнавал квітів, розмаїття барв наші предки і назвали його квітнем.
Інший варіант цієї назви – цвітень. До речі, в деяких словниках кінця 19-го, початку 20-го століття зафіксовано обидві ці назви – і квітень, і цвітень.
Без 5 хвилин літо. Це по-українському травень. Весняний розмай, пахощі трави й гама, яку награває весняний дощ.
Дощі програють по городах гаму, трусне зелені кучері весна, педалі днів натисне під ногами і заспіває пташка голосна. Засяють ночі зорями жасминно, а срібний дощ підніме жалюзі. Півонії, рожеві, як фламінго, стоять в городі на одній нозі.
Погодні особливості, за якими спостерігали давні українці, далися взнаки й на інших назвах цього місяця.
Існувала також інша синонімічна назва травник, і навіть була така назва, як громовик, оскільки в цей період також часто йдуть зливи, сильні дощі з грозами. Звідси і пішла інша назва цього місяця.
Дзумить бджола у липовому цвіті, і полуниця гріється на сонці. Весна побігла, по стежині літо, суниці запашні несе в долонці.
У повітрі ще літає тополиний пух, а жіноцтво вже вийняло з комодів легкий літній лук. Місяць, що дає старт високим температурним плюсам. Українці, ви ніколи не задумувались, чому саме червнем наші пращури назвали перший місяць літа? Приготуйтеся, етимологія назви дуже несподівана.
Згідно з однією позицією, назва місяця червень пов'язана із назвою комахи червець, яку українці здавна використовували для видобування червоної фарби, якою вони фарбували і тканину, і шкіру, і використовували як харчовий барвник. Згідно з іншою позицією, назва місяця червень походить від іменника черв. І деякі дослідники, деякі мовознавці так і називають цей місяць червивим місяцем. Ну, існує також думка, згідно з якою червень походить від червоний, оскільки саме в цей період достигають ягоди, фрукти, які набувають червоного кольору. Поширеною на західній території України є діалектна назва місяця червень гедзень або гедзань. Походить від назви гедзь, великої мухи, яка саме в цей місяць набуває такої активності і стає особливо надокучливою. В деяких регіонах України перший місяць літа називали ярій, від яріти, тобто палати.
Липи в цвіту. Ну, ви зрозуміли, про який місяць далі йтиме мова. Саме він присвячений цвіту, з якого українці заварюють дуже смачний та корисний чай. Називають липень ще й маківкою літа, адже цей місяць один з найтепліших в році. Якщо в північній півкулі липень – маківка літа, то в південній це найхолодніший місяць. У цей час зима по інший бік екватора в самому розпалі. 21 липня 83-го року в Антарктиді була зафіксована температура мінус 89 градусів за Цельсієм. Погодьтеся, український липень краще.
Цікавими є інші народні назви цього місяця: спекотень походить від спека, або сінокіс, або косень, оскільки в цей час починаються жнива і, відповідно, українці збирають врожай.
Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по землі моїй. Ще над Дніпром клубочиться задуха і пахне степом сизий деревій, та верби похилилися додолу, червоні ружі зблідли на виду, бо вже погналось перекоти поле за літом по гарячому сліду.
Серпень увібрав у себе всі щедроти літа, від зашарілих яблук, які він розкидує вночі по саду, до безмежних золотавих ланів зерна, які так і просяться в українські комори.
Назва третього місяця літа серпень багатьма дослідниками пов'язується саме з назвою знаряддя праці серпом. Саме серп був одним із основних знарядь праці наших пращурів, за допомогою якого українці збирали врожай. Цікавою є така назва, як густир, оскільки серпень – це пора багатого, як то кажуть, густого врожаю. Іншою назвою цього місяця є спасівець.
І пов'язана ця назва третього літнього місяця зі святом Спаса. А які зорепади у серпні! Тільки встигай загадувати бажання. До того ж, у цей час найкраще видно несхибний козацький дороговказ, чумацький шлях. Серпень, густир, спасівець. Хай там як, українська настільки ж багата, наскільки може бути багатий на свої щедроти серпень в Україні. Тому живімо за українським календарем.